Час від часу в столичній арт-тусовці можна почути дискусії щодо провінційного характеру творчості того чи іншого художника. Тож ми вирішили дослідити цю тему більш детально та дізнатись, наскільки актуальною та виправданою вона є стосовно українських митців.
Искусство может быть провинциальным, э, даже если оно делается в метрополии.
Киев, да, Киев столица, и для многих провинциальных городов Украины э, есть, наверное, какой-то конфликт. Конфликт между городами, между жителями этих городов.
В провинции очень тяжело жить, очень тяжело. Мне довелось немножко так побытийствовать там, это невыносимо. Это место, где многие художники просто спиваются.
Ставлення до провінційного мистецтва упродовж усієї історії неодноразово змінювалось. Розвиток греко-римських художніх форм, особливо в перших століттях нашої ери, відбувався під безпосереднім впливом провінційного мистецтва. На периферії створювали чимало визначних пам'яток, які збереглися до наших днів. В античну добу провінційність не була ознакою другосортності чи відсталості в мистецтві. Як і не була вона такою ознакою в добу середньовіччя. Тоді феодальна культура Європи наповнювала категорію провінційності сакральним змістом, допускаючи рівність підпорядкування всіх міст перед релігійним центром. Як наслідок, відсутність протиставлення столичного і провінційного аж до нового часу. І лише згодом провінційне місто таки набуває комплексу характеристик, які стосуються власне культурної відсталості. Зокрема, через необізнаність з новинами науки, техніки, філософії, мистецтва, через віддаленість від великих мистецьких осередків і шкіл. На периферії панують погляди, стилі та манери, які встигають застаріти в столиці, через відсутність тяглості традицій та гарної матеріальної бази.
Был бы Хаим Сутин тем, э, если бы он, тем Сутиным, которого мы знаем, если бы он только сидел в своих Смидовичах? Нет, конечно. Если бы не было у него Парижа, да, если бы не было у него там Модильяни знакомого, там, Шагала и так далее. Странная вещь истории, вообще истории искусства в частности. Каким-то образом, вольно или невольно, мы здесь себя ощущаем, а возможно и являемся наследниками Малевича, Богомазова, да, бойчукистов, нонконформистов и так далее и тому подобное. А вот у поляков, скажем, это, этой э, традиции не было. И искусство мне, их искусство представляется, скажем, более провинциальным, в отличие от другой культуры, там, кино, да, литературы и так далее.
Столица портит художника? Может испортить?
Может. В принципе, может, да. Я не буду говорить, вот настоящего художника не испортит. Нет, любого может испортить. Но Киев, Киев тоже провинциальный. Так, вот, допустим, я недавно вернулся из Москвы, и Эта разница чувствуется.
А что именно портит?
Портит, наверное, внутренние потребности. Внутренние потребности художника, потребности выражать себя и потребности бытовые. Вот этот спор между тем, что хочет художник получить, допустим, за свое искусство, если он вообще хочет получить, и потребностью выразить себя. Есть творчество, да, я бы еще так разделил бы сначала. Есть творчество, провинциальное, непровинциальное, столичное, там еще какое-то, это творчество. А вот вопрос искусства, тут не все провинциальное становится искусством, не все столичное становится искусством. И сначала, если мы делим, сначала надо разделить искусство или не искусство, так, скорее всего, так. Провинциальность — это э, все-таки, наверное, какая-то внутренняя борьба у тех э, художников, как бы у них происходит. То есть какая-то неудовлетворенность, наверное, собой.
В художественном языке, по крайней мере, что выражает провинциального художника? Почему его сразу видно?
А я не скажу, что его сразу видно. Не скажу, не скажу, потому что есть провинциальные художники, которые сразу входят, скажем так, в luxury, да, в какой-то там гламур. Здесь сложная грань. Художник провинциальный может себя выдать за столичного художника в пятнадцатом поколении. Так?
У нас есть такие в Киеве?
Появлялись, появлялись, так. Появлялись, приезжали и хотели выставки. Есть такие художники, есть, но я даже сейчас их не запомню, потому что где-то они пропали. Все-таки это их э, неумелость, так, их напор, напор был очень сильный. Не знаю, я, может быть, называю таких художников там Ломоносовыми, так, которые вот приезжают. Но кроме напора ничего не осталось. Просто остальное было, было пыль и воздух.
Ты имеешь в виду неумелость в чем? В художественном выражении? То есть не умели писать?
Скажем так, художественное выражение.
От саме в такому негативному руслі дуже часто використовують поняття провінційного мистецтва в наш час. Проте багато мистецтвознавців намагаються довести, що рівень художнього твору та самого автора не пов'язані з культурним рівнем оточення. Географічний складник зараз втрачає свою вирішальну роль.
Не обов'язково жити в столиці, щоб відчути оте ось, ну, скажімо, сприйняття світу, всесвіту. І оце ось зіткнення і е, передача його на своє полотно, чи втілення якісь там інші речі. Тобто головне просто душею сприймати і бути талановитим, геніальним. От і все. А само, само середовище по собі не створює митця.
Творчість столичного митця може бути настільки ж відсталою та неактуальною, наскільки передовою та гострою вона буде у людини з периферії. Тому навішування кліше провінційності, виходячи лише з проживання автора поза столицею, є щонайменше невиправданим в наш час.